Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У маленькому засніженому королівстві, де сніг ніколи не танув, а зима була вічною, жила маленька принцеса Ліна. Це королівство було особливим, бо не тільки людей, але й сніговиків, лісових звірів і навіть снігових птахів було багато. І всі вони були частинкою чарівного світу. Всі тут жили в мирі, і зима приносила радість кожному мешканцю цього дивного краю. Ліна була не просто принцесою, а й охоронцем зимових чудес. Вона могла розмовляти з снігом і навіть керувати сніговими бурями, які приносили нові чудеса. Але однієї зими сталося щось незвичайне. Сніг почав падати не так, як завжди. Він був інший, м'якший і не залишав слідів. І найгірше, з кожним снігопадом королівство ставало все тихішим. Принцеса Ліна вирушила на пошуки відповіді. Вона вирушила через великі снігові простори, обминула замерзлі озера, поки не дісталася до старого снігового замку, де жив мудрий старий сніговик на ім'я Пухлик. Він був дуже поважним і знав все про магію снігу. "Пухлику, чому став таким дивним?" – запитала Ліна. Сніговик, який був дуже старий і мав безліч мудрих історій, усміхнувся. Виявляється, щось порушило гармонію зимового світу, принцесо. Сніг став м'якший, бо він чекає, щоб хтось відновив рівновагу. Але ця сила, що порушила зимову магію, схована в найвіддаленішій частині королівства. Ліна зрозуміла, що їй потрібно вирушити до самого серця королівства, де зберігається таємниця зимових чудес. Вона попрощалася з Пухликом і вирушила в подорож через ліс, де дерева стояли покриті інеєм, а повітря було наповнене холодним магічним світом. Під час свого шляху Ліна зустріла багато нових друзів: білок, які носили маленькі кошики з горіхами, лисиць, що проводжали її поглядами з-за дерев, і навіть зайців, які дарували їй теплі вітання. Але головним її союзником став зимовий вітер, який поділився з принцесою важливою підсказкою.
Він шепотів про старе льодяне озеро, яке давно було заховане від усіх і яке містило силу для відновлення зимової магії. Ліна, не зволікаючи, вирушила до цього озера, але перед тим, як дістатися до нього, вона побачила величезну стіну з льоду. На ній було викарбувано давнє послання. Лише той, хто знайде справжню магію зими, зможе пройти через цю стіну. Принцеса задумалася. Вона зрозуміла, що треба вірити в справжні чудеса зимового світу, і її серце наповнилося вірою в те, що вона завжди знайде відповідь. Ліна підняла свою снігову корону, яку їй подарував батько, і сказала: «Я готова віднайти магію зимового королівства». В наступну мить стіна з льоду почала тріскатися. Перед нею відчинилися двері до льодяного озера, яке сяяло холодним світлом. Ліна стояла перед льодовим озером, яке сяяло як величезне дзеркало, відображаючи зорі. Озеро було тихим і загадковим, і навіть сам сніг, який вкривав його поверхню, здавався іншого кольору, таким прозорим, як самі зорі на небі. Принцеса відчула, що озеро містить щось більше, ніж просто красу. Це було місце сили, де зимові чари об'єднувалися. Щоб розбудити силу цього озера, потрібно зробити важливий крок. Шепотів їй вітер, який підхопив її корону і легенько накинув на плечі. Але чи готова ти до того, що знайдеш? Ліна глибоко вдихнула холодне повітря і ступила на лід. Кожен її крок викликав дзвінкий відгук, немов сама земля відповідала на її рухи. Озеро повільно почало змінюватися, несподівано вода під ногами почала мерехтіти, і в темряві з'явилася тінь величезної фігури. Принцеса зупинилася, дивлячись на це диво. Із льоду почала підніматися велика істота. Вона виглядала як величезний сніговий дух, напівпрозора, з інеєм на крилах. Її очі освітилися, і голос звучав тихо, як холодний вітер. Ти прийшла до мене, принцесо Ліно, щоб пробудити магію зимового королівства, але для цього тобі доведеться пройти випробування. Ліна здивувалася, але не злякалася. Вона знала, що це був останній крок на шляху до відновлення зимових чудес. Я готова пройти твої випробування, твердо сказала вона. Сніговий дух повільно розкинув свої крила і сказав: ти повинна знайти серце зимового королівства. Лише воно може повернути силу снігу і магії, що захищають це королівство.
Всі твої випробування будуть пов'язані з тим, щоб ти довела свою доброту, мужність і мудрість. Лише ті, хто вірить в магію і чудеса, можуть отримати доступ до справжнісінького серця зими. З цими словами дух відступив у темряву озера, залишивши Ліну саму на льодовому шляху. Принцеса відчула, як холод охоплює її, і хоча вона була зовсім одна, віра в свої сили не покидала її. Несподівано перед Ліною з'явилася маленька білочка, яка принесла їй сніжинку в лапці. «Це сніжинка з самого серця лісу, принцесо», – сказала білочка. «Вона покаже тобі шлях до серця зими». Ліна прийняла сніжинку і вгледілася в її яскравий блиск. І раптом перед її очима відкрилася нова дорога. Вона вела через густий ліс, через засніжені пагорби, через таємничі луки. Принцеса відчула, що йде в правильному напрямку. Але що чекає на неї попереду? І чи зможе вона знайти справжнє серце зими, відновивши магію всього королівства? Ліна йшла через густий ліс, де сніг вкривав дерева, а крижаний вітер ніжно шелестів через гілки. Проте вона не почувала холоду, бо в її серці була віра в чудеса зимового королівства. Білочка, що дала їй сніжинку, йшла поруч і час від часу тихо щось шепотіла, мов би провіщаючи, що шлях веде до великої таємниці. Кожен крок Ліни виявлявся важким, бо кожен слід, залишений на снігу, приносив з собою нові загадки. Вона відчувала, що наближається до чогось великого. Раптом перед нею з'явилося дивне явище – великий замерзлий водоспад, що височив перед нею, наче стіна з льоду. Він блищав і переливався всіма кольорами морозного світла. «Щоб пройти далі, тобі потрібно відповісти на одне запитання», – сказав голос, який раптово пролунав з глибини водоспаду. Принцеса зупинилася здивована, але готова до нових випробувань. «Що є найважливішим у зимовій магії?» – запитав голос, що виходив з самого серця льодової споруди. Ліна задумалась. Вона згадала все, що бачила і відчувала за цей час. Чудеса снігових бурь, таємничі зірки на небі і магію, яка переповнювала її душу. І в той момент вона зрозуміла, що відповідь була на поверхні її власних почуттів. Найважливіше у зимовій магії – це віра, відповіла Ліна. Віра в чудеса, віра в любов і добро, які можуть розтопити навіть найхолодніший лід.
Водоспад розсипався на мільйони снігових кристалів, і шлях відкрився перед Ліною. Вона рушила вперед, а білочка зраділа і сказала: «Ти майже на місці, принцесо, тепер залишилось знайти серце зимового королівства». Ліна, не вагаючись, пішла далі. І ось перед нею з'явилося таємниче місце, величезна поляна, оточена сніговими деревами, що світилися м'яким світлом. На центрі поляни стояв камінь, покритий снігом, з дивними символами, що сяяли, мов вогники. Це було саме серце зими. Але перед тим, як Ліна наблизилась до каменя, з'явився новий загадковий персонаж. Це була фея в білосніжному вбранні, що тримала в руках снігову квітку, яка ледве тремтіла від морозу. «Ліна, – сказала фея м'яким голосом, – ти знайшла серце зими, але не все ще завершено. Тепер ти повинна прийняти рішення, яке змінить не тільки твоє королівство, але й всю зиму». Фея передала квітку принцесі. Щоб відновити магію, ти повинна вирішити, чи готова ти віддати свою власну віру в чудеса і дозволити королівству стати таким, яким воно буде в наступному циклі. Чи готова ти прийняти нову зиму, що відродиться завдяки твоїй доброті і сміливості? Ліна подивилась на снігову квітку, яка мерехтіла в її руках, і відчула, як важлива її рішучість для всього королівства. Вона зрозуміла, що зима не просто закінчується або починається, вона змінюється. І ці зміни залежать від того, скільки любові та віри в чудеса є в її серці. Ліна тримала снігову квітку в руках, і її серце билося все швидше. Всі ці пригоди, випробування та магія зимового королівства вели до цього моменту, до рішення, яке мало змінити все. Фея дивилась на принцесу з терплячим поглядом, немов чекаючи, поки Ліна приймає своє рішення. «Якщо ти віддаси свою віру в чудеса, – сказала фея, – ти станеш частиною цієї зими назавжди. Але пам'ятай, ти не зможеш повернутися назад. Твоя віра буде розчинена в повітрі, і зима стане частиною твоєї душі». Ліна глибоко вдихнула, і її роздуми були зосереджені тільки на тому, що було зараз. Вона відчула, як її серце наповнюється теплом, а магія навколо стає більш чіткою. Це була її можливість зробити щось важливе, щось, що могло повернути життя та магію до її королівства.
Задумавшись, Ліна опустила погляд на снігову квітку. Вона знала, що ця маленька квітка містить у собі усю красу зимового світу, і в її руках була сила змінити все. Але чи готова вона на таке? Вона вирішила спитати у себе, чи готова віддати частину своєї віри в чудеса, щоб цей світ залишився живим і магічним. «Я готова», – сказала Ліна з рішучістю, не зупиняючись на сумнівах. «Я вірю в чудеса, і я хочу, щоб зимовий світ розцвітав завдяки моїй вірі». Фея усміхнулася. «Ти прийняла правильне рішення, принцесо», – сказала вона. «Тепер прийшов час відновити серце зими». Ліна піднесла снігову квітку до каменя, і в той самий момент квітка почала світитися м'яким голубим світлом. Кришталево чисті промені вибухнули з серця квітки, огортаючи все навколо дивовижним сяйвом. Камінь розтанув, і замість нього з'явилося велике снігове дерево, покрите сяючими сніжинками. Його гілки були схожі на крижані віти, але вони були живими. У кожній гілці жило тепло та світло. Незабаром до принцеси приєдналися всі мешканці королівства – олені, білки, снігові сови та інші чудові створіння. Всі вони оточили дерево, зітхаючи від захоплення, а сніг навколо почав танути і перетворюватися на кристали, які оживали під їхніми ногами. Але Ліна знала, що це ще не кінець. Вона відчувала, як серце королівства знову почало битися, і як магія зимового світу ставала більш живою. Однак, що буде далі, залишилося невідомим. Ліна стояла під величезним сніговим деревом, яке тепер сяяло у всій своїй красі. Легкий вітерець ніжно колихав його гілки, і сніг, що танув, перетворювався на маленькі вогники, що тихо спалахували і знову згасали, як зірки на нічному небі. Принцеса відчула, що магія цього моменту була справжнім чудом, яке важко передати словами. Вона була частиною чогось набагато більшого, ніж просто зимове королівство. Це була частина світу, де віра в чудеса мала силу змінювати реальність. «Ми відновили серце зими», – мовила Ліна, звертаючись до феї. «Але що тепер? Як світ буде змінюватися далі?» Фея, стоячи поруч з Ліною, посміхнулася і відповіла. «Тепер твоя подорож тільки починається, принцесо. Королівство ожило, але зимова магія потребує нового захисника, того, хто буде вести цей світ у майбутнє, і хто, якщо не ти, може ним стати. Магія зими не лише в снігу та холоді, але й у твоєму серці, в твоїй здатності вірити в чудеса і поширювати це тепло навколо».
Ліна вдихнула глибше, розуміючи, що це завдання не буде легким. Вона повинна була стати лідером цього чудового та загадкового світу, але знала, що без допомоги її друзів і віри у свою місію вона не зможе впоратися. Раптом з лісу почулися голоси. Це були її друзі – більчата, зайчата, сови та навіть олені, які прийшли разом із королівськими вертачами, щоб допомогти Ліні відновити магію зими. «Ми будемо разом, принцесо», – сказав один із оленів, що підійшов до Ліни, дивлячись на неї з надією. Сніг і мороз – це не лише холоди, це ще й символ нашої сили. Ми завжди будемо разом, і разом ми подолаємо всі труднощі. Ліна усміхнулася, її серце наповнилося радістю від того, що вона не одна в цій подорожі. Її друзі були з нею, і разом вони могли зробити все. Але що тепер із зимою? Чи залишиться вона такою ж? Запитала принцеса. Фея відповіла: зима буде змінюватися, як і ми. Це лише початок великої подорожі, і в твоїх руках вирішити, як буде виглядати нова зима. Чи буде вона холодною та суворою, чи теплою і багатою на чудеса. Ти, принцесо, станеш тим мостом, який поєднує всі сезони і дозволить їм співіснувати в гармонії. Ліна подивилася на своїх друзів і відчула, що має велику відповідальність, але замість страху вона відчула силу та енергію, яка наповнювала її серце. Вона знала, що це тільки початок великої магії, яку вона може створити. Я обіцяю, що зроблю все, щоб зима була чудовою для всіх, сказала Ліна, дивлячись на снігові вершини. І я знаю, що з вашою допомогою ми подолаємо все. Фея усміхнулася і доторкнулася до її плеча. Так, принцесо, це буде лише початок, але пам'ятай, магія зими не лише в снігу, але й у тих маленьких чудесах, які ти робиш кожного дня. Тому не забувай про віру і любов, бо це найголовніше у зимовій магії. І ось, коли Ліна повернулася до свого замку, вона відчула, що зима, хоча й холодна і прекрасна, стала частиною її самого серця. Її подорож лише починається, і вона була готова впроваджувати нові чудеса в зимовому королівстві, розвиваючи перед собою нові горизонти. Зима в королівстві справді змінилася. Ліна, принцеса з величезним серцем, яка вирішила стати захисницею зимової магії, принесла в цей світ не тільки холод, а й тепло, не тільки сніг, а й чудеса. Під її керівництвом королівство стало місцем, де чудеса народжуються навіть у найхолодніші ночі, а сніг більше не був тільки холодним, але й чарівним.
У кожному кутку королівства запанувала гармонія. Ліси, де раніше було тихо та пусто, тепер наповнилися звуками веселих тварин, що допомагали один одному готуватися до зимових свят. Олені, білки та зайчата спільно працювали, створюючи з льоду та снігу неймовірні фортеці і снігові скульптури, які здивували навіть самих старих мешканців королівства. Ліна не забувала про своїх друзів і завжди знаходила час для кожного. Вони разом вигадували нові чудеса, які приносили радість і тим, хто живе в замку, і тим, хто мешкає в лісах. Одного зимового вечора, коли сніг падав м'якими пластівцями і ліхтарі м'яко світилися, Ліна стояла на балконі замку і дивилася на зорі. Вона думала про все, що сталося. Як і обіцяла, вона принесла магію зимового світу в кожен куточок королівства. І хоча в її серці було багато радості, вона знала, що це тільки початок. Магія, яку вона розвинула, буде змінюватися, розцвітати і залишатися живою, поки вона буде вірити в чудеса. А разом з її друзями вони зможуть вирішити будь-які труднощі, здолати і всі негаразди. Але Ліна також зрозуміла, що її шлях продовжується. Вона не тільки принцеса, але й охоронець цієї зимової магії. І хто знає, що ще на неї чекає попереду. Одне було ясно – зима і її чудеса будуть жити, поки люди вірять в них. І ось коли вітер тихо співав свою зимову пісню, Ліна усміхнулася. Вона була готова до наступного кроку. І знову з нею були її друзі, її королівство, і вся зимова магія, яка тепер була частиною її самого серця.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.